Всім привіт! Забрала я свою посилочку з від Оріфлейм по третьому каталозі. Будемо розпаковувати. Перше, що ми бачимо, це пробники. Nordic Waters Infinite Blue жіночий. Nordic Waters просто теж жіночий. Пробуємо Nordic Waters. Ну, такий свіженький. Пробуємо Infinite Blue. Теж такий цікавенький. Розходжу, тоді розходжу ці аромати, можливо, собі придбаю якийсь один. Замовила 4 таких пакетики від Оріфлейм. Щось по 6 гривень вони мені вийшли. В аутлеті їх замовляла. Ось такий невеличкий пакетик. Да, по 6 гривень мені вийшли ці пакетики.
Також замовила ось такий дитячий шампунь і дитяче мило з полуницею. Дитячий шампунь 95 гривень, а мило дитяче 47 гривень. Також замовила три штуки мило з мімозою. Зараз не пахне через. Три таких кремчика. І три гелі для душу. Також з мімозою. Ось таку щітку також на подарунок взяла. Собі я вже таку брала, дуже мені сподобалось, тому взяла на подарунок ще. Взяла спробувати собі ось такий антиперспірант Nordic Pilates. Якщо сподобається дезодорант, то, можливо, замовлю ще таку туалетну воду собі свіженьку таку на літо. І ось таку маску для ніг замовила також. Маска, пожежна маска для ступнів 39,92. 40 гривень ось така масочка. І що мені випало на подарунок, зараз вам покажу. Не очікувала я ось такі наліпки на нігті. Ну, це взагалі самий най-най поганіший подарунок. Я не користуюсь такими наліпками. Не такі. Не знаю, можливо, подарую Племінниці побачу. Ну, це вже взагалі сміх, а не подарунок. За 35 балів. Ну, робила я замовлення не задля подарунку, тому хоч не розчарована так. А так, якось несправедливо виходить, що деяким такі класні подарунки, я бачила, дарують за 35 балів, а деяким взагалі нічого такого цінного. Оці наклеючки, ну куди я їх використаю? Тільки викинути або подарувати дитині. І такий каталог, четвертий каталог ми з вами подивимося якось. Зніму відео з моїми рекомендаціями, з моїми хотілками. Четвертий каталог вже стартував, я вже деякі навіть зробила замовлення, тому будемо чекати. Ще хотіла замовити вітаміни в третьому каталозі в цьому, але вже не було їх в наявності. А потім вони в останній день різко з'явилися, тому я зробила ще одне замовлення, буде ще одне замовлення з вітамінками тільки. Так що і буде ще там подарунок один на 35 балів. Подивимося, що мені вони покладуть. Ну що ж, тут же дякую за увагу, дякую за перегляд. Буду вдячна за підписки, за коментарі, за лайки. Па-па-па-па. Всім привіт! Забрала я своє друге замовлення по третьому каталозі ще. Замовила його в суботу, останній день дії каталогу. Була акція хороша на вітаміни для жінок, тому взяла дві упаковки. Сроки тут які? До 10.26, до 10.26. Класні вітамінки. І ще діяла акція, замовляєш на 35 балів, і тобі подарунок якийсь. І цього разу мені в подарунок ось такий пом'якшуючий засіб з кавунчиком. Ну, хоч як не минулого разу наклейки. Пом'якшувач завжди треба. Ось і все моє замовлення. Дякую всім за перегляд. Па-па-па-па.